Учора ввечері ми побачили новину в BILD. Нібито уряд домовився про те, що українським біженцям більше не платитимуть Bürgergeld з 1 квітня 2025 року. Але ось вам рояль в кущах. А новина тут взагалі де? Цей план чи домовленість, про який вже ж говорили раніше багато разів. Ми сьогодні з вами розберемо, чому медіа вирішили оприлюднити це саме зараз, які мотиви і прийоми стоять за ось цією подачею старої новини як нової, і, звісно ж, як це все впливає на нас, на українців у Німеччині. Тож будьте готові до несподіваних висновків. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайку, підписку, це важливо. І не забувайте про наш телеграм, бо вчора, буквально через 20 хвилин, я вже все написав в нашому телеграм-каналі про те, що не варто слухати цю новину взагалі. Але в цьому відео багато чого нового і цікавого. Буде смішно. Тож, всім давно відому інформацію BILD подає як якийсь ексклюзив. Вже в липні ж цього року, 2025-го, BILD вже ж публікував про вимоги перевести українців, які отримують Bürgergeld, під інший правовий статус. 28 липня 2025 року публікація. Також ось у серпні була публікація про те, що зміна статусу для українців є у планах, але ще остаточно не реалізована. І от знову вчорашня вечірня, можна так сказати, сьогоднішня стаття у BILD від 12.11 подається як ексклюзив. Уряд домовився. Отже, це не новий факт, це озвучення, підтвердження того, що вже давним-давно обговорювалося. А для аудиторії, коли ж читає людина ексклюзив і домовились, створюється враження, що рішення тільки що прийнято. Але насправді ж це ж тупо повторення раніше відомої інформації або давно обговорюваного взагалі плану ось цього. Про нього ми всі вже давним-давно знаємо. Ви ж знаєте, я не якийсь там експерт, чи політолог, чи юрист. Я в силу того, що свого часу працював на громадському телебаченні, ще раніше на телеканалі Інтер, я вмію працювати з інформацією і подібну чушь чую відверто за кілометр. Я вам просто хочу прочитати і розібрати цей просто сором, насправді, навіть не для журналістики, навіть для жовтого таблоїда. Це також іспанський сором, що випустили BILD ось цього разу. Тож хочу вам представити ось цих трьох <laughs> професіоналів. Ось уявіть собі, щоб написати ось цих 5 абзаців і три з них по реченню взагалі, аж три журналісти потребуються у редакції BILD. Уявіть собі. Ось. Час публікації також 21:56. І в мене ну, таке враження, що вони там просто бухали на офісі, і цьому є реальні факти і підтвердження. Давайте далі розповім. Тож давайте прокоментую вам цей шедевр. Ну, починається все з того, що ексклюзив BILD. Окей.
Більше жодного Bürgergeld для деяких українських біженців. Прорив у суперечці щодо базового доходу для українських біженців. Тобто одразу кажу, бачите, як воно подається? Типу, щойно сталося. Ну окей. ЦДУ, ЦСУ та СПД домовилися про реформу. Окей, запам'ятали ЦДУ, ЦСУ і СПД. Але реформу чого? <laughs> Дуже інтригуюче, але також нічого не ясно. Але ладно, давайте далі читати. BILD дізнався. Забули написати, що вже п'ятий раз <laughs> за рік дізнався, але ладно. Що багато українських біженців більше не отримуватимуть підтримки у майбутньому. Зокрема, до всіх українців, які приїхали до Німеччини після 1 квітня 2025 року. У майбутньому ставитимуться як до шукачів притулку, ну тобто про AZYL вони натякають, але ж також не пишуть. І відповідно отримуватимуть менше виплат. І в скобочках пишуть, що зміна правового статусу. Хоча тут вони ж навіть самих себе не читають в попередніх публікаціях. Ось, у попередньому матеріалі вони писали, і дійсно це так, що це стосується тільки виплати, а не зміни взагалі правового статусу AZYL замість 24-го параграфу. Тож давайте далі. Про це домовилися міністр внутрішніх справ Олександр Добринт і міністр соціальної політики Барбель Бас. Тобто, ми ж запам'ятали з вами, попередньо до цього вони два речення before, <laughs> як то кажуть, писали про те, що це було партійне рішення ЦДУ, ЦСУ і СПД. А тепер вони кажуть, що міністри домовилися Добринт і Барбель Бас. На кого це розраховано? Ну, як це розуміти? Тобто це ось таке, знаєте, люди є, балакають, балакають, але що вони балакають, не зрозуміло. Ось тут та сама ситуація. І навіть давайте подумаємо, окей, міністри домовилися, а раніше вони що, не домовлялися? Чи, мабуть, це ж треба якось погодити на комітетах і проголосувати це, чи ні? Тобто це одне речення, воно дуже звучить гучно, але, ну, насправді воно ні про що. Знаєте, є рукоблуди, а є словоблуди. Так ось ці троє, ось саме словоблуди. Тож давайте поїхали далі. Це знаменує собою кінець після майже 4 років особливого статусу для біженців з охопленої війною країни. Тут взагалі я не хочу <laughs> якісь коментарі давати. І тут перл, котрий мені дуже подобається. Обіцянки з коаліційної угоди виконано. По щучьому велению, чи барбельбасівському, чи добринтівському велению, отак раз, вжух і виконано. Причому вже вчора. Ну, тобто не вчора, а ще з 1 квітня. Давайте далі. Спочатку планувалося ретроактивно позбавити українців можливості отримувати Bürgergeld, але тут Ретроактивно це приблизно сприймайте як ретроградно. Це повністю така сама нісенітниця, тому що уявіть собі, як людей, котрих поставили на облік до джоб-центру, котрим платили Bürgergeld, тепер оформити з 1 квітня на AZYL, а що по бюджету, а як це все повертати, а як вся ця математика між відомствами. Ну, ви розумієте, це просто неможливо. Однак муніципалітети та штати зустріли опір. Причина була така: це було надто складно. Високопоставлений член коаліції заявив BILD. Саме ось так. Так, всі журналісти уходьте. Так, я високооплачуваний, високопоставлений член коаліції, заявляю саме вам, Більду. Це так виходить? Ну, але там далі ще тут зашквар на зашквар, я просто не можу навіть нормально речення прочитати, бо воно зроблено із зашкварів. І далі йде цитата. Бюрократичні зусилля були б занадто великими, муніципалітети та штати б повстали, це не варте зусиль, важливо лише те, що ми вирішили. Це на яких, вибачте, імбецилів взагалі ця цитата, не цитата, розрахована? Про які взагалі журналістські стандарти ми тут говоримо? Так? Ну, хто заявив? Де? Кому? Коли заявив? Зараз я вам прочитаю цю ж саму цитату, але з правильним контекстом. Добре? І все стане, обіцяю, на свої місця. Бюрократичні зусилля були б занадто великими, муніципалітети та штати повстали, це б не було б не варто зусиль, важливо лише те, що ми це вирішили. Одна баба сказала. Бачите, як все одразу стало на свої місця і як ця цитата одразу потрібною фарбою заграла. А потім, мабуть, ідейний третій <laughs> ось цей писака пішов, недаром їх троє авторів знадобилося увечері у редакції BILD. Побіг, мабуть, на заправку за добавкою, бо о 9 магазини вже ж не працюють, ви знаєте, зачинені. А статтю ж писати та треба. І ось ці двоє, ну, мабуть, тупіших, ось такі. А давай тупо зараз статистики старої підкинемо для об'єму статті, бо якась вона худувата, і посиділку потім ми в бухгалтерії за таку маленьку статтю втрьох ми не відіб'ємо. І відповідно ж рішили ж написати. Наразі в Німеччині проживає 1,1 мільйона українців. Тобто ця ж інформація, ви розумієте, вона не дійсна, не актуальна. Зараз то мільйон 280, але ж, ну, яка різниця? 180 тисяч туди, 180 тисяч сюди. Скільки там тих українців, хто їх рахує взагалі? Багато. Надто багато вони вважають. Ось. І далі ж вони пишуть, вони отримують 563 євро на місяць у вигляді базової допомоги. І тут зазначають, тут честь і хвала, мабуть, знаєте, алкогольний ефект перестав діяти, і вони ж таки додають, що для самотніх осіб. Ну, добре, що зазначили. Далі вони пишуть, держава також покриває витрати на оренду житла, опалення тощо. Просто тощо. І на Ламборгіні також. Ось. Натомість закон про допомогу шукачам притулку передбачає 196 євро. Третій, мабуть, на цьому моменті, коли вони писали, повернувся, і вони на цьому закінчили. <laughs> Не продовжили далі писати цю інформацію. Ось, мабуть, ну, цікавіша розмова за чаркою пішла, і вони просто забули. Ось так. А вранці ж, мабуть, чи вони самі, чи вже, мабуть, <laughs> редактор подивився на все це і наругав. І прийшлося їм виправляти це і дописати, що такі ж на особисті потреби та 245 євро на основні витрати, їжа та одяг. І це загалом складає 441 євро на місяць. І прийшлося ось це бодунно, мабуть, сьогодні вранці вішати ось цю табличку із ось цією позорною приміткою, де написали, що у попередній версії цієї статті зазначалося, що закон про допомогу шукачам притулку передбачає 196 євро на місяць. Ми виправили цю інформацію. Але ж цей анекдот просто продовжується. Далі вони пишуть, що ЦДУ, ЦСУ та СПД домовилися про зміну своєї коаліційної угоди. Причина – порівняно мало українців мають роботу в Німеччині. Тобто, дивіться, одне таке маленьке речення, а цілих три зашквари. Тобто, по-перше, так, обіцянки з коаліційної угоди виконано, як вони там 3 сантиметри чи 5 речень до цього писали, чи змінено, як вони зараз пишуть. Тобто, це ж знову таки, на кого це розраховано? На читача із пам'яттю рибки? А по-друге ж, давайте далі ж. Ну, от як я собі уявляю, ну, журналістську роботу. Ти журналіст, ти розповідаєш людям новини, ну, наприклад, як я вам. Ти ж повинен, або я повинен ж бути в контексті і актуально володіти інформацією із багатьох джерел, щоб фігню не казати. Тобто для них всіх трьох, відповідно, не існує інформації, не було взагалі ось всіх цих новин про те, що вже 51% українців вже працевлаштовані. Це другий зашквар в такому маленькому реченні. І третє, вони ще туди зашивають маніпуляцію. Порівняно із іншими. А з ким із іншими?
А ці краще, ніж ті? А чим краще? Чим інші? Вже, вибачте, Петросяна вам тут згадую. Ну, мабуть, на тих, хто його дивиться чи ще дивився, ось на них ця новина і розрахована, цей матеріал BILD. І останнє речення цієї статті – це взагалі панчлайн, просто розрив. Сподіваємося, що угода мотивуватиме більше українців працевлаштовуватися. Що тут хочеться <laughs> відповісти? А ми сподіваємося, в свою чергу, що подібних писак виженуть із такого великого таблоїда. Ось що я хочу сказати. Тому при такому детальному розгляді абсолютно очевидно, що це виконується замовлення на створення певного настрою в медіапросторі для тих, хто не читає, що там у статті, хто читає чисто собі заголовок і відповідно його коментує. Тобто ми зрозуміли, це замовлення на загальний настрій в суспільстві. Поїхали далі. Взагалі, сам таблоїд BILD, він, чесно кажучи, на мою особисту думку, він непоганий. Але суть в тому, там часто з'являється дуже вчасно, дуже швидка, гарна інформація. Є також гарні там професіонали працюють, гарні аналітики, але і разом з тим ми розуміємо, що я скільки для вас роблю цей блог вже більш ніж півтора роки, за цей час я розумію, що BILD потрібно завжди ось так контролювати, тому що там час від часу знаходяться ось такі просто вкиди, ось таке. Тому завжди, коли там читаєш і дивишся BILD, завжди тримаєш в умі, що це може бути просто повна нісенітниця. Тому BILD завжди потрібно факт-чекати у інших медіа, у інших більш пристойних, можна так сказати, більш серйозних, більш перевірених, більш репутаційних ось виданнях. Щодо телеграм-каналів, <laughs> я хочу сказати, наприклад, Deutsche Welle на російській або BILD телеграм-канал, я давно від них також відписався, бо, ну, уявіть собі, коли ще на ось такі замовлення і на ось такі несенітниці якийсь узький перекладає у своєму спотвореному російському баченні новини, це дуже сильно спотворює новину і нічого там реального взагалі не залишається. Тому ці два телеграм-канали для мене абсолютно мертві. Я на початку, як починав для вас готувати новини, ще користувався таким чимось подібним. Зараз таке вже, ну, зовсім там нічого нема. Тому, якщо ви хочете українські новини у фокусі дивитися, читати в телеграм-каналі, будь ласка, запрошую вас в наш телеграм-канал «Без води». Там всі німецькі та європейські новини, але у фокусі українських біженців. І, звісно ж, фактчекнуті для вас. Саме для цього я взагалі ж працюю для вас, щоб свій досвід в журналістиці і взагалі роботи з інформацією, те, що я увесь час моніторю новини, Те, що я в контексті і бачу майже всі новини, перетворювати для вас в якісний, перевірений, короткий, більш-менш продукт, наскільки це мені вдається. На цьому каналі, наприклад, або в телеграм-каналі нашому «Без води», або на «Без води Шортс», котрий ми на цьому тижні почали для коротких новин. І навіть в інстаграмі також. Щоб у вас було місце перевірених новин в українському фокусі з позицією українського біженця. Тож дякую вам, що ви дивитесь, а я й надалі буду захищати вас від подібного лайна і фактчекати всі новини саме для вас. Тож, побачимось.